Добрий день моїм юним історикам! Ми з вами продовжуємо вивчення е, історії України, і сьогодні ми будемо говорити про е, другий період. Це у нас утворення Галицько-Волинського князівства. Як завжди, прописую вам все для наочності. Сьогодні ми будемо говорити про Галицько-Волинське князівство. Отже, його утворення пов'язують з іменем князя Романа Мстиславовича. Ми говорили про нього на минулих уроках. Я вам пишу дату заснування тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік. Це у нас є офіційна дата заснування Галицько-Волинської держави. І її історія почнеться саме з тисяча сто дев'яносто дев'ятого року. Князь Роман Мстиславович об'єднав Галицьке і Волинське князівство. Отже, я вам так і пропишу. Роман, Роман Мстиславович. Роман Мстиславович, він у нас об'єднує Галичину і Волинь в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році. І для своєї столиці він обирає місто Галич. Це столиця новоствореного князівства. Взагалі до планів Романа Мстиславовича належало також поширення владу на решту українських земель. З тисяча двісті другого року, тисяча двісті другого року відбулася його сутичка з київським князем Рюриком Ростиславовичем. Роман Мстиславович проти Рюрика Ростиславовича. Відбувається сутичка, і унаслідок якої останній зрікається Київського престолу. Отже, ми отримуємо Київ. Зрікається Київського престолу. Не маючи наміру самому княжити в Києві, Роман посилає е, і садить на престол людину, що за припущенням дослідників, е, це близький йому, е, близька йому людина, це Ігор Ярославовичів. На думку іншого, він ставить свого намісника. Втім, справжнім володарем Києва е, і підлеглим йому Яросл... Переяславом, як ви вже знаєте, так, тому що у нас Переяслав – це перший крок до Києва. І садять, відповідно, свою людину.
Владу свою він також підтверджує чисельними походами, які він організовує на захист Переяславщини і Київщини. Взагалі, з-поміж причин, які кликали Романа до Галичі, дослідники називають не тільки впевненість у впевненість князя у галицьких боярах, а точніше невпевненість. Багато хто вважав, що для Романа Мстиславовича участь у європейських подіях була важливіша. А він брав активну участь у міжособній боротьбі польських князів, це тисяча двісті п'ятий рік. Польські князі. Сутички між ними. Також він втручався в процес і був втягнений, як припускають історики, у протистояння між німецькими династіями. І в Галиць, в Галицько-Волинському князівстві він як володар ходив походами через Польщу до Саксонії. Проте його пересуванням перешкоджали колишні союзники, це польські князі Лешко Білий і так далі. У бою під Захвостовом на Віслі дев'ятнадцятого червня тисяча двісті п'ятого року, дев'ятнадцятого червня тисяча двісті п'ятого року Романа Мстиславовича убивають, точніше він загинув. І що залишає Роман Мстиславович? В нього є дружина. Дружину звати Ганна. Це його дружина Ганна. І вона має двох синів. Відповідно, від Романа Мстиславовича це Данило, Данило і Василько. Має Данила і Василько. На той час, на момент тисяча двісті п'ятого року, Данилові чотири рочки, Василькові два рочки. Тобто геть ще маленькі. І, відповідно, княжити і перейняти владу вони не можуть. Взагалі, смерть Романа Мстиславовича ускладнила внутрішнє становище Галицько-Волинського князівства, пам'ятаєте про норовливих бояр. Приниклі до того часу бояри, вони досить швидко оговталися і взялися до справи. Передусім вони спехалися Романової дружини Галини і двох малих синів. Вони їх змусили саме до вигнання. І князями галицьких бояр хотіли бачити саме онуків Ярослава Осмомисла. Хто не пам'ятає, будь ласка, перегляньте минулий урок. І в тисяча двісті шостому році Ігоревичі розділили Галицьку землю, маючи намір прибрати до рук ще й Волинь. Тобто тисяча двісті шостий рік було розділення.
Розділення землі. Над княгинею Анною, Данилом і Васильком, що знайшли притулок у Володимирі, нависла смертельна небезпека, так як їх хотіли прибрати, їх вважали основними конкурентами, і княгиня для того, щоб врятувати своє життя, вона подається до Польщі і знаходить там притулок. Крім того, у політичну гру впутується і угорський король. Він обіцяє підтримку Ганні, плюс Угорщина. Плюс Угорщина. Він обіцяє Анні е, порятунок і забирає до себе малого Данилка для того, щоб навчити грамоті. Проте втручання чужинців у галицько-волинські справи лише ускладнило внутрішнє становище і невдовзі з'ясувалося, що польський та угорський королі мають свої територіальні інтереси, тобто допомагати їм просто так ніхто не хотів. Вони мали намір просто розширити свої території. Я вам тут приписую, що це територіальні інтереси. Отож, чвари не вщухають, а від тисяча двісті другого, тисяча двісті восьмого року стають ще жорсткішими. Позаяк від примарної єдності братів Ігоровичів не лишилося й згадки. Проте, хоч якими суперечливими були інтереси учасників конфлікту, вони мали дещо спільне. Це небажання повернення в Галицько-Волинське князівство нащадків Романа, саме Данила і Василька. І лише у двадцятих роках тринадцятого століття разом з Васильком вони збирають під свою владу всю Волинь і е, вдаються е, також з польським королем, е, входять в Галицько-Волинські землі і з тисяча двісті тридцять восьмого року утверджуються в Галичині. Отже, наприкінці тридцятих років тринадцятого століття Романові сини Данило і Василько відновлюють батьківську державу. Я вам так і прописую. тисяча двісті тридцять восьмий рік. Відновлення, відновлення спадщини Романових синів, тобто Данило і Василько повертають державу. Відновлення держави. Повертають спадщину і, відповідно, Василько, як молодший, він залишається в Волині, а всіх, всіх своїх важливих справах він підтримує Данила. Тобто в них є досить велика єдність. Старший Романович, він очолює столицю Галицько-Волинського князівства і переносить до закладеного, новозакладеного міста Холм. Столиця Холм.
Це новозакладене місто. І, прагнучи заволодіти всією батьківською спадщиною, Данило утвердився і в Києві. Однак столицю свою в Київ він не переносить, йому це, в принципі, не цікаво. Він залишає там намісника свого хороброго воїна, боярина Дмитра. Я вам прописую локально Київ залишається за боярином Дмитром. Щодо зовнішньої і внутрішньої політики князя Данила Галицького, давайте ми з вами більш детальніше поговоримо, розпишемо. Я вам обов'язково продемонструю портрет Данила Галицького. Взагалі, протягом володарювання йому доводилося одночасно долати опір кількох суперечників. Це із сходу нам загрожували монголи, це проти кого протистояв Данило? Проти монголів. Протистоїть проти монголів. Із заходу на українські землі зазіхає Литва. З заходу на українські землі зазіхає Литва, Польща і Угорщина. І Угорщина. Зазіхає Литва, Польща і Угорщина. І одночасно доводилося воювати саме з непокірними боярами. Це у нас зовнішня політика. Зовнішня. Щодо внутрішньої, доводилося протистояти боярам. Внутрішня. Доводилося протистояти боярам. Тоді ж князь здійснює успішні походи проти литовців і ятвягів. Успішні походи. Я вам пропишу тут це тисяча двісті сорок третій рік. Він взяв Люблін і Люблінську землю. Бере Люблін і Люблінську землю і допомагає своєму синові Романові, одруженою сестрою австрійського герцога Фрідріха другого, у боротьбі за австрійську корону. Данило Галицький пішов на Чехію і Силезію, це його походи. Пішов на Чехію і Силезію. І до активної зовнішньої політики можемо додати ще міждинастичні шлюби. Данило Галицький також досить активно проводив таку політику. Свого сина Лева Даниловича він одружив із дочкою угорського короля Бели четвертого. Лев плюс, ну ми пропишемо, як завжди, Угорщина.
Наступний його син Шварно взяв шлюб із дочкою литовського князя Міндовга. З дочкою князя Міндовга. Наступний, е, наступна у нас іде донька Данила Переяслава. Її було видано заміж за мазовецького князя Зимовита. За Мазовецького, Мазовецький князь Зимовит. Було видано за мазовецького князя Зимовита. Важливим напрямком зовнішньої політики Данила Галицького були відносини з монгольськими володарями. Він здійснював подорож в Золоту, він здійснював подорож в Орду, і Данило починав шукати союзників у боротьбі проти Орди. Він хотів налагодити відносини з Польщею, з Угорщиною, з іншими князівствами для того, щоб розпочати боротьбу проти Орди, яка була досить вагомим питанням в той час. І відгукнулися, також він звертався до Ватикану з пропозицією почати переговори і піти хрестовим походом з європейськими державами проти монголів. І від тисяча двісті сорок шостого, тисяча двісті сорок шостого року перервами тривали переговори між Данилом і Папою Римським. тисяча двісті сорок шостий – це перемовини між Данилом Галицьким і Папою Римським. Пишу скорочено, але пишу для того, щоб ви наочно мали змогу це все бачити і розуміти. І домовились вони про те, як ви розумієте, в Європі хто такі князі, їм було мало відомо. Тому в них була умова. Спочатку Данило Галицький повинен був бути коронований, він повинен був бути королем, а потім подумають про допомогу. Данило приймає цю угоду, і він згоджується до, на коронацію. І тепер Данило Галицьке, уже князівство, почало називатися королівством. Надсилали корону папам, зважали досить великі фактори, і в тисяча двісті п'ятдесят третьому році в Дорогочині папський делегат Опізу урочисто коронував Данила Галицького. тисяча двісті п'ятдесят третій – це у нас іде коронація.
Коронація Данила Галицького. Іде коронація Данила Галицького. Однак оголошений папою в тисяча двісті п'ятдесят третьому році Хрестовий похід не знайшов підтримки серед європейських монархів. І Данило Галицький, втім, не відмовився від боротьби проти ординцями власними силами, і основні воєнні дії припадають на тисяча двісті п'ятдесят четвертий — тисяча двісті п'ятдесят п'ятий роки. тисяча двісті п'ятдесят четвертий — п'ятдесят п'ятий роки – це протистояння проти Орди. Війська Данила неодноразово здобували перемогу над монгольськими військами хана Куремси, і занепокоєні зростанням могутності Галицько-Волинського князівства золотоординські правителі вислали проти нього чисельну і сильну орду на чолі з дослідженим і досвідченим воєводою Бурундаєм. І під тиском несприятливих обставин Данило мусив прийняти вимоги Бурундая про зруйнування укріплення Львова, Володимира, Луцька і інших міст. І лише столичний Холм зберіг свою фортифікацію. Також досить важлива дата, це тисяча двісті п'ятдесят шостий рік. У нас є перша згадка про Львів. Перша згадка про Львів. Перша згадка про Львів. І е, в тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році е, у нас і, знову ж таки похід хана Бурундая на Русь і Польщу. Це спільний похід на Литву, так як Данило Галицький в своїй боротьбі зазнав поразки. Він приїздив до Золотої Орди, відповідно, його там приймали, і він змушений був прийняти умови Золотої Орди, і, відповідно, він погоджувався і на спільні походи. Отже, похід хана Бурундая. Похід хана Бурундая на Русь, Польщу і спільний похід на Литву. І в тисяча двісті шістдесят четвертому році, в тисяча двісті шістдесят четвертому році князь Данило Романович помирає. Смерть Данила. Василько ж помирає в тисяча двісті, тисяча двісті сімдесятий рік, помирає Василько.
Василько Романович, і володарем стає, відповідно, уже його намісник. Ми про це поговоримо на наступних уроках. І зараз я вам хочу продемонструвати портрет Данила Галицького. Будь ласка, його роздивіться уважно, запам'ятайте.